Вітаю! У нас сьогодні цікавий контент. Будемо сьогодні міняти старі гнилі двері. Отут кусок дверної коробки вигнив і висипався. О! <laughs> От такі у нас двері були. Один удар Брюса Лі і все. Все перегнило. Мусимо міняти двері тепер. Вигнило дві бокових дошки. І ця, ну ми маємо інші двері. Тут, зав... Тут завелися якісь терміти. Ось так воно все гнило. <laughs> Все. Дверям, коротше, кінець. Такий термітник. Ну це не терміти, це такі, такий ведеться хробак, який виїдає дерево. І все. Все згниває. О! Супер! І все, залишається нам ці двері зняти і нові вставляти. Значить, дверну коробку ми демонтували. Так, і залишилося забрати такі всякі різні штирі, що стирчать, гвозді. І будемо монтувати нові двері з коробкою. Так, і все. А по висоті вона на двадцять сантиметрів буде вища. От покажу, отак треба вибивати цеглу, щоб в нас ширина дверної коробки зайшла. Тут приблизно три з половиною сантиметра заважало. Ну, як бачимо, вже дверна коробка в нас стоїть. Над нею небагато місця залишається. І все. Багато цегли вийняли. Залишилося тільки дати дюбеля. Вірніше анкера. І все.
Як бачимо, в нас вже є успіхи, вже двері стоять, тільки не заходять пройоми. Бо проблеми з завісами, оті вже дверна коробка розсохлася і ті двері так само не найліпше, вже майже шістдесят років. Ну, зате все одно в підвалі послужать ще сто років, як мінімум. І мусимо підганяти двері під ту коробку. Ну, іначе вони отак будуть, а, по сільському. Ну, такі двері капітальні. Ну що ж, двері в нас вже встали, тільки треба поставити штабу і відчистити їх від того шпону штучного синього. Потім помалювати, як хтось задонатить емаль. Сьогодні в нас був чудовий день. Ось такі дверцята маємо, і ми їх шпатлювали. Ось таким шпательком. Отак трохи. Так, і файно буде. От і можна пройти наждаком, і все буде чудово. Ну, майже в нас все на фініші. Зміцнили штабу. Залишилося тільки помалювати. І все. Ось така ситуація. Ось так виглядають двері після того, як ми їх загрунтували. А сьогодні будемо робити фінальні акорди. Тобто вже помалюємо на такий синій колір. І все. О, нарешті ми вже зробили наші двері капітально. Помалювали. І тепер так чудово виглядають. А?
І все. А емаль то мені поміг один мій підписник. Я мусив таку сорокарічну емаль взяти і мішати з, з оліфою. І все. Результат чудовий. Помалювали як зовні, так і зсередини, і все відмінно. Так що вже закінчилася епопея. Дякую за увагу і всього-всього найліпшого.